Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Окупантам припікає на Херсонщині. Збройні сили України знищують російський річковий недофлот та ведуть успішну контрбатарейну боротьбу.
Разве было когда-то иначе?
Російським окупантам припікає не лише на Запорізькому напрямку, але й на Херсонському, де Збройні сили продовжують потужно знищувати ворога. Російські блогери зараз волають про те, що армія не забезпечена, про те, що вони потерпають від тиску українських підрозділів. Їм дуже дошкуляє контрбатарейна боротьба, яка виносить усі їхні артилерійські системи разом з артилеристами. Тобто залізяччя в них ще достатньо, а ось вправних артилеристів стає все менше і менше. Крім того, українські збройні сили практично знищили російський річковий недофлот, на якому ворог намагався маневрувати між островами Дельти Дніпра. Також велика робота ведеться щодо знищення великокаліберних гармат, постів спостереження та радіолокаційних станцій ворога.
Ну, у частині, що стосується, почнемо, що не має Росія чим воювати. Якісної технологічної зброї у них з кожним місяцем все менше і менше. Скажімо, танки Т-90 можуть будувати максимум 20-25 на місяць. Ми розуміємо, що поза 4 тисячі ми вже знищили, і щоб вийти на довоєнні показники, то їм треба декілька років, а може добру десятирічку. Але на превеличезний жаль, у частині, що стосується особового складу, то направду потенціал заміщення щонайменше 20 тисяч людей на місяць, і я думаю, вони будуть його піднімати. А старого радянського мотлоху у вигляді автоматів Калашникова чи ще древніших рушниць Мосіна, а треба, то дістануть і складів і ППШ, і ППС, у них, направду, сотні тисяч є. І в частині, що стосується артилерії, а війна на цю хвилину на 95% є артилерійською, то виробляти у межах до 4 тисяч снарядів на місяць також можуть. Тобто весь цей мотлох і особливо людей нам доведеться умогилити. Це складна і довга робота. Ми, направду, у третій стадії класичної індустріальної війни, котра каже перемелювання ресурсів. Разом з тим величезний євроатлантичний простір кратно більший за російський.
Хотілося б зрозуміти про ситуацію зокрема, на Запорізькому напрямку. Що там зараз відбувається, пане Петре? Можливо, є якісь останні подробиці?
Я не вдаюся в деталізацію конкретних локацій, переконався і маю 100% інформацію із фронту, що вона шкодить нашим військовикам. Всі ми добре знаємо сумну історію з 82-ю бригадою, коли оприлюднення певної інформації завдало неймовірно серйозних нам збитків. Що маємо розуміти по загалом південному стратегічному фронту? Він, направду, стратегічний. Пробити оцей прохід і вийти на північне Поазов'я. Чи це можливо цілком? Передумови для цього складаються. Однак пам'ятаємо, що перша лінія забезпечення, вона найважча і найсерйозніша, бо там величезна кількість мінних полів на 1 метр квадратний до 5 вибухових пристроїв, і ми не можемо діяти так, як діяв свого часу у Другій світовій Жуков. Кидав спочатку кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. Але певні хороші новини ми маємо, всі про них чули, не будемо деталізуватися. Доходимо до другої основної лінії, і шанс зробити цей пролом є. А коли пролом складеться, розуміємо, що далі за так званою лінією Суровікіна по великому рахунку серйозних укріплень немає. І тоді класичні маневри охоплення мали би скластися. Сподіваюся, що в циклі сухої погоди ми обвалимо Південний фронт, і це буде дуже великий крок уперед. Але ще східний плацдарм, він також доволі серйозний.
На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни сконцентрували більше 100 тисяч військових. Про це повідомляється у східному угрупованні військ. Начальник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш повідомив. Я так розумію, що росіяни намагаються відволікти наші сили і нашу увагу якраз на цьому напрямку від якраз і запорізького напрямку, так?
В тому числі, але ще не забуваємо, що є Бахмут. Це також дуже серйозне питання, бо воно вже політичне для Путіна. Вони звідти вийти не можуть. Ми рухаємося до оперативного оточення, воно може скластися. А якщо так, то там те угруповання буде або знищене, а було би дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. І росіяни обрали насправді правильну тактику, обрали той напрямок, який їм зручний в їхньому розумінні, що ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута. Так, Куп'янськ доволі все небезпечно, однак, знову ж таки, забезпечення потрібною зброєю. 40-тисячний корпус, 40-тисячний, потребує 825 танків, у них там ледве 500. Потребує 2,5 тисячі броньованих машин, не дотягують до 500. І так само йдемо і по артилерії, і по зенітно-ракетних комплексах, і по всьому. Укомплектованість, ну якщо вийде на 60%, то це буде добре. Чи будуть тиснути? Будуть. І так може бути, що противник отримає якийсь невеличкий тактичний успіх, там відіб'є і так зруйновані села. Пам'ятаємо, що бої чи навіть битви можуть бути програні. Нам важливо виграти війну.
Пане Петре, британська розвідка повідомляє, що за острів Зміїний і так звані вишки Бойка в Чорному морі відбуваються серйозні бої між Російською Федерацією і Збройними силами України. Зокрема, і йдуть і морські, і повітряні бої. Яку стратегічну мету несуть ці об'єкти?
Ну, та це дуже зручна точка для десантування. І найголовніше, там можна розташовувати величезну кількість радіотехнічної апаратури, котра забезпечує те, що називається радіорозвідка. Вона може працювати на сотні кілометрів вглиб, плюс радіоелектронна боротьба, тому що абсолютно усе управління військ відбувається у радіорежимі. У цій частині вони мають чималу цінність, плюс там можуть бути розташовані навіть деякі вогневі засоби, а це вже контроль того, що у нас називається суднохідство, і в якійсь частині воно має доволі серйозне значення. Однак деталізованої інформації, щоб дати вичерпну експертну оцінку цього явища, поки що ще недостатньо.
І ще ось стосовно хотів обговорити з вами і стосовно ситуації на східному напрямку якраз. От ви казали, що там теж ситуація доволі таки складна.
Ну, ми його щойно зачепили, бо східний напрямок в основному концентрується на Куп'янському. Ну, звичайно, є Авдіївка і Мар'їнка, пункти, які противник досі не може подолати, бо там із 2014 року все доволі серйозно укріплено, і він у такій відносній вогневій рівновазі. Але рано чи пізно надлом відбудеться. І мій погляд, що все буде напряму прив'язано в першу чергу до пробивання пролому на південному фронті.
От сьогодні стало відомо, що в Бердянську, в центрі тимчасово окупованого Бердянська, сталася пожежа на захопленому росіянами підприємстві. Попередньо відомо, що росіяни там зберігали певну військову техніку. Як впливають от такі пожежі, бавовни на логістику росіян?
Ну, звичайно, що впливають, але ще не в таких масштабах, як би нам цього хотілося. Важливо, щоб оце бавовнування наростало у геометричній прогресії. Але тут є нюанс: далекобійна зброя. Ніяк не можемо зрушити, точніше, наші партнери зрушити із мертвої точки Атакамс. От якби вони в нас з'явилися, то у себе пішло набагато веселіше. Але маємо хороші новини в частині F-16. Нагадаю, 61 машина – це дуже багато. Я персонально не очікував так багато. І вони мають далекобійну зброю, скажімо, AGM-158 JASSM, ракета, котра може завдавати ударів аж до 1000 кілометрів, майже до 1000 кілометрів. 5000 їх виготовлено. От якби почали працювати ескадрильї з такою зброєю хвилево, то питання перебігу війни могло би змінитися ще до кінця цього року.